Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Мирного, спокійного дня вам. Хочу вам сьогодні показати наші теплиці, що у нас зараз ще в теплицях. От, які культури ростуть, який урожай збираємо. Так, одразу ще хочу вам показати наші помідори різнокольорові, різні за формою і за кольором. От. Отут в парниках я висаджувала розсаду сортових помідорів, це все сорти, вони всі різні. А в теплиці в одній і в другій я висаджувала гібриди. От зараз я вам покажу, що у нас там ще залишилося в теплицях. Так, менша теплиця. От, в меншій теплиці вже два рядки на грядочці звільнилося. З одного боку була капуста. Була капуста пекінська і рання. От. Всю капусту я вже зірвала, забрала. І так само з другого боку була білокачана рання капуста. Так, залишилися тут помідори. Це помідори-гібриди. От, гляньте, які вони зараз. Вони дуже гарно достигають, гарно віддають урожай. Це салатні сорти помідорів. Пообрізала вже все зайве листя, воно вже тут не потрібне. От, забираємо останні помідори на деяких кущах. На інших кущах ще трошечки є листочки. Ось, бачите, підв'язувала до самого верху, тому що вони дуже тягнулися. Деякі кущі гарно зав'язали і верхні китиці. Ось, бачите? О, подивіться, які помідори гарні, величезні. Так, до речі, якщо по назвах, от, дивіться, маю зошити, все записане. Так, це салатні помідори Бехрам. Ось вони отакі, ну вони дійсно великоплідні. Бачите, ось така форма в них. От, злегка витягнута. От. Так, і далі. Тут салатні великоплідні помідори, рожеві помідори Турбей. Великоплідні салатні помідори Бобкат. Ну, хочу вам сказати, що це вже останній урожай, бачите, тому що от, більше помідори отут вже цвіт є, але вже завізі не дали. О, це вже останній урожай у цих помідорів. Помідорів було дуже багато. Помідори урожайні. До речі, саме з оцих помідорів я перші пасинки поставила на укорінення. І зараз вони у мене в парникові починають зав'язувати плоди.
І з цього боку теплиці перець. До речі, коли включаємо полив, то вже через оці дві труби вода не йде. Тут чоловік поставив заглушки. От, водичка капає лише по боках, під помідори і під перець. І з цього боку перець. От. Бачу, тягнеться і досить таки сильно тягнеться. Ну, сонечко гріє добре, теплиця дає гарний захист. Одні кущі вже дуже добре віддають урожай. От. Інші тільки цвітуть, лише формують плоди. О, отут якраз зав'язують плоди. Так, отут достигати якраз буде перець. Ну, пізніше вже, як почне достигати, можна буде зробити огляд сортів. О, який гарний красень. Наразі зелений, але пізніше він також має бути червоний. Тут кругленький перець. Вон і цей, подивіться, як потягнувся. Потягнувся, але це не заважає йому зав'язувати плоди. От, плоди є, визрівають. Добре. Так. Добре. Більше вже тут нічого не буду досаджувати в цій теплиці. Все, тут же грядочки ось так і залишаться до самої осені. Ну, таких високих перців в мене ще не було. От. Вони вже мають висоту приблизно 1,50 м, навіть більше. Рослини оці. Так, добре. Тут все добре. Так, тепер велика теплиця. О, тут в мене якийсь агроном бігає. Так, тепер велика теплиця. Значить, що у нас тут? Один ряд помідорів я вже починаю викидати, вони вже повністю віддали свій урожай. От, найперше ми ось тут віддали урожай самі-самі ранні гібриди. Так, ага, шаста. От, шаста тут були. І помідори. Так, далі вони ще є. Отут три кущі були шаста, я вже повністю всі плоди забрала. Бачите, листя дуже зрізала, тому що помідори почали давати урожай, деякі листочки в мене почали крутитися. І от листя позрізала, помідори позривала, все. Тепер оці кущі також буду викидати, їх тут нема що тримати. Так, отут. Це, до речі, помідори шаста, вони мали маленькі, кругленькі плоди. Тепер ось тут помідори сагатан. Круглі, червоні, сагатан. Ось.
Так, і в самому кінці теплиці дуже гарно віддають урожай помідори рожево-плідні, великі, салатні, хапінет. От. Більшу частину урожаю ми вже зібрали. Помідори дуже гарні, урожайні. Ось, багато плодів зав'язували. Ось вони всі, хапінет. Так, тепер ряд капусти. В самому кінці була ранньо стигла капуста. Я вже її зрізала, зірвала, забрала повністю. От, отут зараз добре зав'язала головки червоноголова капуста. От, бачите, також зрізаю. Ну і можна вже буде також виривати качани. Це все листя віддати тваринкам. Так, тепер оця сторона. Оця сторона найперші помідорки, які були, помідори Солеросо. Я час від часу показувала, як збираю урожай в теплиці. Дуже-дуже урожайні помідори. Помідори невеличкі, ідеальні для консервації. Дуже гарні, дуже розгалужені. Помідори справді дуже урожайні. От вони мені дуже сподобалися. Беру собі на замітку. От, на наступний рік, дасть Бог дочекати, треба обов'язково буде їх знову ж таки посіяти і вирощувати. Так, тепер ось тут помідорки на МІП також. Більшу частину урожаю вони вже віддали, ще тільки де-не-де залишилася завість. Так, далі сливка довга Умекс. От, оцей гібрид лише починає віддавати урожай. Ось вона, отам одна впала, не втрималася, бачите, багато завязі є. Ось отут, подивіться, які кисті, гляньте. От, отам так само видно, що помідори формують дуже багато завязі. Зараз ось так, от, видно. Ось вони, Умекс. Дуже гарна сливочка, ідеальна для консервації. Отут дуже сильно порозросталися помідори. Це вже сорт, це не гібрид. Так, ось вони. Подивіться, як пруть і пруть, треба вже їх трохи обстригати починати. Це також сливочка. Це вже сорт сливка гурман. Ось така смугаста сливка. Дуже рясна, дуже рясна сливочка. Помідори дуже смачні. От, салатні і також підходять для консервації. Подивіться, вона далі плоди зав'язує. Ось.
Ідеальна і для вирощування в теплицях, і так само у відкритому ґрунті. Ось, отам під самою стінкою теплички посадила 3 кущі помідорів П'єтра Росо. Це також гібрид. От. Дуже урожайні. Ну, це вже залишки, це вже прийде, я буду їх прибирати у ці кущі, тому що тут вже, бачите, мало дуже залишилось їх. Ось, вони справді дуже рясні. Ну, зараз розпал консервації, збираю помідори кожних 2 дні. Помідори дуже рясні. Гібрид, сливочка гібрид П'єтра Росо. Так, ось тут же також останні плоди віддають помідори Інкас. Це також сливочка. Вони схожі на П'єтра Росо, але вони більше за розміром. От. І помідори чіблі. Ось. Вони такі більше відрізняються за кольором. Вони не яскраво червоні, вони такі більше помаранчеві. От. Оце також Інкас. Ось. І ось тут помідори чіблі. Також гарні урожайні гібриди, які просто ідеально підходять для консервації. Ті кущі, що вже віддали урожай, я вже повністю і листя обрізаю, і так само, якщо лишається голе стебло, без плодів, я просто його вириваю і все, що тут не стояло. От. А оці, що ще мають завість, ще у мене тут продовжують рости. От, їх ще тут, ви бачите, багатенько. От, їх ще тут багатенько. От, і якщо в теплицях гібриди вже віддали свій урожай, ну майже віддали, там ще тільки де-не-де лишилися помідорки на кущах. Ну, за сортові я не кажу, сортові в мене от зараз також гарно родять. Я кажу за помідори гібриди. От, то подивіться, то якраз ось тут починають гарно зав'язувати плоди і вже навіть достигати, помідорки, які я висадила з укорінених пасинків. А пасинки зрізала з тих помідорів. О, підв'язати треба. Зараз. А пасинки, це якраз найперші пасинки, які я зрізала з томатів, які ростуть в теплицях. От, бачите, дивіться, як добре. Там вже рослини повністю, деякі рослини вже повністю віддали свій урожай, а тут подивіться, яка краса, скільки тут багато завізі. Ось, багато завізі. Тут також, бачите, всі томати різні. Є кругленькі, є довгі, сливочки, є ось такі витягнуті. От. От, подивіться, яка краса. Таке конвеєрне достигання, визрівання урожаю томатного. От. Я кажу, мова сьогодні йде про помідори-гібриди, тому що сортові помідори окрема тема, я про них розповідала, огляд робила недавно. От.
Так, середня грядка повністю вся засаджена огірками. Ну, там ще є десь кілька кущів помідорів, зараз підійдемо ближче. От, самі перші огірочки, які я тут посадила з розсади, це були салатні огірки Султан F1, це також гібрид, до речі. Ось такі, бачите, гладенькі, гладенькі, без шипів. Трошечки вони мене хапнули якогось вірусу, тому що, бачите, зав'язали дуже мало плодів. Оці вся завість відмерла і тільки де-не-де плід. Щось трошечки їм не сподобалося, ну, але все одно огірків є багато. Ось вони. Ось тут вже по два плоди, от по два. А там вийшло так, що зав'язі було багато, але плодів не вся зав'язь дала плід. Так, ось вони. О, от дуже гарно видно, ось ці огірочки. Султан. Ну і вони далі ростуть, вони ростуть, ростуть, ростуть. Подивіться, як вони розростаються. От. Так що огірочки ще в нас є. Тепер ось тут вже пішли огірки, які йдуть на консервацію. От вони отак також розростаються. Не встигла зібрати, подивіться, які вже великі. Між огірками ще тикнула кущ помідорів. Кажу, розростаються, бо, бачите, чіпляються за поперечину в теплиці і далі ростуть. От, і вони потім будуть просто звисати донизу і все. О. Так. До речі, колись в мене було питання в коментарях, чи пасинкую я огірочки. Ні, шановні мої глядачі, не пасинкую. На відміну від помідорів, огірочки дуже гарно формують завість і плоди ростуть дуже швидко. Я збираю огірки через день. Навіть можна би було щодня збирати, але я збираю через день. От, на відміну від помідорів. Тому огірочки я ніколи не пасинкую. Понатягую ще шнурочки отак, щоб огірочки мали куди розплітатися. Тут сітки ми не ставили. От на дворі в нас огірки ростуть, то там ми натягуємо сітку огіркову. Вона така, так і є для огірків, для вирощування огірочків. А отут в теплиці просто підв'язала доверху, кілька шнурків натягнула, бачите, от вони оплітають шнурочок, тримаються за нього і все. І то є добре. І то є добре. Так, ось тут також помідори тикнула між огірками. Такі от красиві, жовті, смачненькі. От, підв'язала їх. Тут ще є також завість. І далі вже все огірки. Огірки великі, треба зараз забирати, а то вони вже дуже попереростали. Так.
От, ось так зараз виглядає наша теплиця. От, помідори, огірочки, капусти ще трошки є. От, і то є. От, бачите, пасинок пішов. Ось пасинок. І я й кажу, я його не прибираю, ні нічого. Ось так. Обмотую його навколо шнурка, і хай собі тягнеться, і хай собі росте. І хай собі дає завість і дає урожай. От. Так, якщо за назвами, то дивіться, це також гібриди, Артіст, Амур і Еколь. Еколь. От. Отакі вони. Так, зібрала огірочки. От, і подивіться, ось тут Славік поставив капельну стрічку. І я ще сюди висадила капусту. От ще в мене була капуста, розсада, це ранньо стигла капуста. Висадила в теплиці. Для того, щоб пізно восени ще мати свіженьку капусту. От, і то є добре. І то є добре.